Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами першими книжковими підсумками 2025 року, а точніше першими підсумками першої половини 2025 року. На зарубіжному буктюбі вже давно існує тег, який називається Mid-Year Freakout. Наші українські блогери також останні роки його активно знімають, я знімаю його вже втретє, і думаю, що це чудовий спосіб проаналізувати першу половину 2025 року і зрозуміти, що тобі сподобалося, що не сподобалося, які в тебе були відкриття, які в тебе були розчарування, і, можливо, спираючись на свої враження та емоції, щось підкоректувати, щось змінити у своєму подальшому читацькому житті. Та перш ніж приступити до запитань цього тегу, я хочу вам повідомити, що в цьому відео на вас чекає розіграш. Чому, якої книжки і які умови розіграшу, про все це ви дізнаєтеся вже наприкінці відео. І перший пункт тегу звучить як найкраща прочитана книга першого півріччя. І як і в минулі роки, моя відповідь така. Ви дізнаєтеся про це у наступному відео. У наступному відео я розповім вам про 10 найкращих книг, прочитаних мною у першій половині 2025 року. І, звичайно ж, ви дізнаєтеся, яка книга стала для мене найкращою, найулюбленішою, яка сподобалася мені найбільше. Тому, будь ласка, трошки почекайте. Другий пункт звучить як найкращий сиквел, прочитаний у 2025 році. Для тих, хто, можливо, підзабув або не знає, сиквел – це банально продовження, продовження якогось циклу. І для мене це, без сумніву, Zodiac Academy. Я показую вам зараз другу частину та третю, хоча в цьому році я прочитала вже і четверту, і п'яту, і шосту, і сьому, і восьму, і планую прочитати дев'яту, але вирішила ось показати тільки ось ці перші частини, тому що, напевно, саме на другій, на третій був в мене, ну не те, щоб найбільший захват від цієї історії, в мене він залишався і в подальших книжках, але ці якось назавжди в моїй пам'яті є такою дуже яскравою плямою у моєму читацькому досвіді, тому показую їх. Як ви вже знаєте, я обожнюю цей цикл. Першу частину я прочитала десь у листопаді минулого року. Ну і, звичайно ж, продовження, тобто сиквели, я почала читати десь з січня цього року. І це просто найкраще продовження циклу, яке я прочитала. Забула сказати на початку відео, що я не буду детально зупинятися на кожній книжці, на анотації, на зав'язці сюжету і навіть на якихось своїх детальних враженнях, тому що про кожну цю книгу, про кожну історію є мій окремий відгук в кожному відео з прочитаним за місяць, тож можете подивитися.
Тут я просто буду називати ті чи інші позиції, ті чи інші книги, ну і, можливо, додавати трошечки своїх емоцій. Так ось, Zodiac Academy – це романтичне фентезі, це великий цикл, який є, напевно, моїм найулюбленішим романтезі циклом ever. Тож, дуже-дуже раджу, як завжди. Третій пункт тегу звучить як новий реліз, який ще досі не прочитаний. І в мене це точно «Оніксова буря». Ця книжка якраз вийшла нещодавно, можливо, місяць тому, і я її досі не прочитала, але дуже хочу, дуже планую. І є ще одна книга, яка вийшла цього року, правда, вже десь на початку, напевно, у січні, і це «Ритм війни» Брендона Сандерсона. Я ще з минулого року почала читати цикл «Архів Буресвітла» чи «Хроніки Буресвітла» Брендона Сандерсона. Перша частина цього циклу «Шлях королів» стала у минулому році найкращою книгою року. Третю частину «Присяжника» я прочитала десь у листопаді-грудні минулого року і ось дуже чекала на четверту частину, яка вийшла на початку року, але досі, досі за неї не взялася. Не знаю, коли це станеться, книги дуже великі, часу не так багато, хочеться читати дуже багато всього і одразу, але сподіваюся, що я таки до неї доберусь. Наступний пункт тегу – це найочікуваніший реліз другої половини 2025 року. І для мене це, безперечно, Alchemized авторки Сен Лін Ю. Ця авторка написала фанфік по Гаррі Поттеру, який називається Manacled або ж Заковані, і ця книга стала найкращою книгою, прочитаною мною у 2023 році, а також стала моєю найулюбленішою книгою ever. Оскільки це фанфік, авторка ніяк не змогла монетизувати свою роботу і тому вирішила переписати цю історію, вже абстрагувавшись від всесвіту Гаррі Поттера, і назвала її Alchemized. І ця книжка має вийти у вересні цього року. Я вже дуже багато місяців тому оформила передзамовлення, дуже чекаю. Я, напевно, одразу, ну ледве не одразу буду її читати, тому що мені дуже цікаво, як же авторка змогла переробити мою улюблену історію. Хочу подивитися, чи сподобається мені, як вона це зробила, які в мене будуть емоції, як я взагалі сприйматиму після цього цю історію, тож дуже-дуже-дуже на неї очікую. Що ж до наших українських релізів, то, напевно, найбільше я чекаю на п'яту частину «Хронік Буресвітла». Книга має називатися «Вітер і правда». Я не знаю, чи видадуть її в цьому році, принаймні на початку року її анонсували на цей рік. Яка там зараз ситуація, я, на жаль, не знаю, але дуже на цю книгу чекаю. Це буде така напівзавершальна книга в циклі, вона буде закривати якусь певну сюжетну арку чи декілька арок.
І дуже вже хочу дізнатися, чим вона закінчиться, ну і, звичайно ж, буду читати. Наступний пункт звучить як найбільше здивування 2025 року. І знаєте, щоб ось такого прям супер здивування в мене, напевно, не було нічого в цьому році. Але хочу відмітити книгу «Мороз» авторів К.Н. Кроуфорд. Справа в тому, що коли я брала читати цю книжку, я очікувала, що це буде якесь дуже-дуже-дуже трешове роментезі, дуже погано написано, дуже таке прохідне-прохідне. І яким же було моє здивування, коли ця книга виявилася дуже навіть непоганою. Так, це романтичне фентезі на один раз, так, воно певним чином прохідне, але воно зроблено доволі якісно, доволі класно все прописано, написано, і я отримала доволі таки велике задоволення, читаючи цю книгу. Настільки, що я навіть планую читати другу частину «Мороз і нектар». Ні, «Мороз і нектар» – це, напевно, вся дилогія так називається, але друга частина буде називатися просто «Нектар». Планую читати, тому що виявилося дуже навіть і непогано, і я точно цього не очікувала. Наступний пункт тегу – це найбільше розчарування першої половини 2025 року. І для мене це, напевно, книга Quicksilver авторки Кейлі Харт. Скільки ж хайпу було навколо цієї книги в Інстаграмі, напевно, в Тіктоці. В мене немає Тіктоку, але я думаю, що там також ця книжка скрізь була. Скільки було крутезних, класних, захоплених відгуків на, знову ж таки, зарубіжному буктюбі, що коли я взагалі, от ця книга попала в поле мого зору, я одразу її захотіла. Я була надзвичайно щасливою, коли Олеся подарувала мені цю книжку на Новий рік. Я майже одразу почала її читати, і я була супер-супер розчарована, тому що книга виявилася погано написаною. Не прям супер, бувають і набагато гірше написані книжки, але там було стільки нелогічностей, стільки недолугостей, стільки притягнутих за вухо моментів, стільки крінжових моментів. Сама історія мене не дуже зачепила, сама героїня, яка на початку повстала такою дуже крутою, впевненою, цікавою, потім просто загубилася на фоні інших персонажів цієї історії. І кінець мені був якимось досить сумбурним, досить плетеним-наплетеним.
Коротше кажучи, не сподобалося взагалі. Взагалі, особливо враховуючи очікування та реальність. Я досі не розумію, чому на цю книгу настільки захопливі відгуки у блогерів, які багато читали романтезі, тому що, на мою думку, ця книжка може сподобатися, може бути цікавою тим, хто ще читав небагато книжок про фейрі, небагато романтичного фентезі про фейрі. Але для тих людей, які читали вже його багато, ця книжка дуже-дуже прохідна, ніяка. Ну і, як я вже говорила, в мене було дуже багато претензій до її написання. У нас ця книга також була анонсована на 2025 рік, здається, видавництвом Bookshelf. Чекаю її виходу, тому що дуже вже мені цікаво побачити відгуки нашого українського читача, наших українських блогерів, моїх колег. Буду спостерігати, буду дивитися з цікавістю. Хто зна, можливо, я щось в цій книзі не догледіла. Побачимо. Наступний пункт – це новий улюблений автор. І для мене це навіть не один автор, а дві авторки. Це Керолайн Пекмен та Сюзанна Валенті. Це авторки циклу Zodiac Academy. Я для себе в цьому році зрозуміла, що це абсолютно 100% мої авторки. Мені подобається, як вони пишуть любовні лінії, як вони зображують чоловічих персонажів, як вони зображують жіночих персонажів, динаміка їхніх творів. Все там відбувається так, як мені подобається, як мені максимально цікаво. І тому не дивно, що вже в цьому році я накупила собі вже кілька підциклів, написаних цими авторками. Я говорила вже і показувала вам ці книжки у книжкових покупках. Я вже купила 2 чи навіть 3 підцикли у всесвіті Zodiac Academy, а також взагалі-то планую в майбутньому читати абсолютно все те, що написано і буде написано цими авторками, а в них бібліографія досить таки солідна. Наступний пункт звучить як новий книжковий краш. І тут я також нікого не здивую, а можливо комусь і набридну, тому що це знов ж таки персонаж із циклу Zodiac Academy. І це все ж таки Даріус. В цьому циклі є дуже багато класних чоловічих персонажів, дуже багато основних персонажів, але ось два найголовніші – це Даріус Акрокс та Ленс Орайон, або ж Оріон, так як я його називаю на більш звичніший для нас манер. Так ось, вони обидва ще ті кращі. Якщо вже говорити про червоні прапорці та про зелені прапорці, то в команді зелених прапорців, напевно, більше все ж таки Оріон, і він також мені дуже подобається. Але, як ви можете знати, мені більше подобаються в книжках саме червоні прапорці, тому для мене беззаперечним крашем став саме Даріус.
Він мені дуже подобається, він не ідеальний, далеко не ідеальний. Бували персонажі, які подобалися мені набагато більше, на яких я крашилась ще більше, але він класний і в нього дуже великий і серйозний розвиток особистості, характеру впродовж усієї серії. Тож, напевно, з усіх книжок, з усіх персонажів це буде саме Даріус. Наступний пункт – це новий улюблений персонаж. І для мене ним став персонаж із книги «Небовись» Брендона Сандерсона, а саме М-Бот. М-Бот – це штучний інтелект, який управляє тут зорельотом. І він просто неперевершений. Він настільки не те, щоб смішний, він іронічний, він саркастичний, він розумний, дотепний, але от саме в плані сарказму та іронії він дуже харизматичний і просто постійно піднімав мені настрій, коли я читала його діалоги, його репліки. Тож М-бот – це просто любов. Хто читав «Небовись», пишіть в коментарях, чи і вам так само він сильно сподобався, як і мені. Що стосується самої історії, вона мені надзвичайно сподобалась. Я навіть кину вам такий невеличкий спойлер. Ця книжка увійде в мій топ книжок, прочитаних за перше півріччя. Це наукова фантастика уже відомого автора вам Брендона Сандерсона, тож дуже-дуже вам її раджу. Наступний пункт – це книга, яка змусила мене плакати. Я зазвичай часто плачу над книжками, мене доволі легко ось так розчулити, легко довести до сліз, але найбільше я ридала над книжкою «Розбитий лицар» Л. Джей Шен. У рамках свого марафону любовних романів, який я знімала, здається, десь весною, я прочитала одразу дві історії Л. Джей Шен. Перша історія, я вже не пам'ятаю, як називається, це перша книга ось цього циклу. Мені, можна сказати, взагалі не сподобалася, а ось друга сподобалася мені просто надзвичайно, притому з перших сторінок. Герої, чоловічий персонаж, жіночий персонаж одразу змогли мене зачепити, а сама історія на бекграунді, сеттінг, антураж, події, обставини, в яких розвивалася їхня любовна лінія, вони настільки щемливі, вони настільки важкі, і так це все боляче написано, я плакала дуже сильно. Не буду говорити вам, в чому саме момент сумний, не буду спойлерити, але ось підсумовуючи, аналізуючи все перше півріччя, ця книга мене довела до сліз найбільше. На противагу попередньому пункту, наступний звучить як книга, яка зробила мене щасливою. І я дуже довго думала, і, напевно, найбільше під цю категорію, під цей пункт підпала книжка «Вище неба» Ліз Томфорд.
Справа в тому, що це такий любовний роман, досить легкий, при тому місцями драматичний, доволі цікавий. У кожного з головних героїв були свої якісь певні проблеми, певні переживання, на фоні яких розгорталася їх любовна історія. Але головний герой Зендерс, він був настільки зеленим прапорцем, ну, принаймні для мене, принаймні я його таким бачу. Він настільки класно ставився до нашої головної героїні, як і, власне, головна героїня до нього. Читати про розвиток їх стосунків було абсолютно не стресово, це був відпочинок. Окрім того, у книги загалом є такий дуже-дуже позитивний, психологічно здоровий вайб. Після прочитання цієї книжки в тебе покращується настрій, не те, що підіймається самооцінка, а якось, напевно, самостверджується трохи, тому що вся книга пропагує ментальне здоров'я. І от реально, прочитавши її, я була радісною, щасливою, ну не прям супер, звичайно, але ця книга найбільше підпала під цей пункт. Тож у кого зараз там поганий настрій або якийсь певний непростий період у житті, спробуйте її почитати, вона реально дуже надихаюча і дуже життєствердна. Цього року я хочу додати ще від себе один новенький пункт, який називається «Книга, яку я покинула», яку я заднфила. Справа в тому, що я ніколи не покидаю читати книжки, в мене є пунктик все дочитувати, і ось нарешті в цьому році я якось розкодувалася і не дочитала книгу. І це був «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Настільки мені ця книга не зайшла, що я відступилася від своїх правил, від своїх звичок, точніше читацьких, і цю книгу не дочитала. Я прочитала більше 50%, тому зарахувала її до себе в прочитані книжки. До речі, забула вам сказати, скільки книжок загалом я прочитала. Я навіть підрахувала спеціально для цього відео, їх було 47. Книгу я додала в цей список, але і не дочитала, покинула. Не моя історія, абсолютно. До речі, це також, напевно, було певним розчаруванням для мене, адже я люблю Лі Бардуго, я люблю її цикл про гришів. Я навіть зняла окреме відео про цей цикл. І я навіть уявити собі не могла, що ця авторка напише щось інше, що настільки мені не зайде. Але бувають і такі випадки. Наступний пункт звучить як найгарніша книга, яка з'явилася на моїх поличках. І для мене це безсумнівно «Незгасний вогонь» Ребекки Росс. Ця книга дуже красива і в суперці, і в неї дуже красивий зріз. І ось тут на звороті вона дуже красива. Але, напевно, найбільше вона красива під суперкою.
Ось така краса. Сподіваюсь, вам все гарно відсвічує, все гарно видно. Я просто в захваті. Ця книга – це просто витвір мистецтва. Я нещодавно робила величезний анхол, розпродавала книжки на своїх полицях, вирішила не зберігати ті історії, які, напевно, не буду перечитувати, або ті, які там, не сподобалися, але не супер сильно вразили, не настільки сильно торкнули. І, в принципі, дилогія «Зачарована річка» є такою історією. Вона мені сподобалася, але вона, не настільки, не залишила великого сліду в моєму серці, скажу так. І перечитувати я її навряд чи буду. Але я не змогла змусити себе розстатися з цією історією, не змогла віддати ці книжки, тож вони й досі стоять у мене на поличках, здебільшого в даному випадку через своє просто неймовірне оформлення. Наступний пункт тегу звучить як улюблений комікс першого півріччя або улюблений графічний роман. І, на жаль, в цьому році в мене немає такого. Я якось практично не читала графічних романів. Я прочитала ось нещодавно тільки перший том манги «Одного разу я стала принцесою». Вона мені не сподобалася, я її вже і продала, в мене вже немає її на руках. Тож цього року, принаймні в цьому півріччі, в мене по цьому пункту нічого немає. Ну і останній пункт цього тегу – це книги, які я хочу дочитати, прочитати ще у цьому році. І в першу чергу це, звичайно ж, дев'ята, остання, заключна частина циклу zodiacacademy. Я хочу вже нарешті завершити цей цикл, дізнатися, чим він закінчується, і приступити вже до тих інших підциклів, які я вже собі купила, про які я вам вже розповідала. Це в мене прям беззаперечний план номер 1. Також я хочу в цьому році прочитати книгу Азраїла. Дуже ж вона мене інтригує, ну просто дуже. Планую її читати, напевно, навіть у липні. Ось настільки в мене вже просто чешуться руки до неї приступити. В мене її не було у планах, але ось зненацька, побачивши її, почувши перші відгуки, я зрозуміла, що мені дуже-дуже треба. Також я хочу прочитати, звичайно ж, Оніксову бурю. Чесно кажучи, на той момент, коли я пішла в КСД і власноруч її придбала, в мене було бажання просто одразу сісти читати. Я якось вже скучила, напевно, за цією історією, але не було в мене такої змоги, та й ось прям зараз немає. Але ця книжка в мене в голові, обов'язково хочу прочитати її до кінця цього року.
Ну і також я обов'язково хочу розпочати читати цикл «Трон зі скла» Сари Джей Маас. Власне, я вже про це вам розповідала у своїх планах на літо. Цей цикл також дуже великий, він налічує 7 або 8 книжок, якщо рахувати приквельні оповідання. І я збиралася починати його читати після закінчення циклу zodiacacademy. Хотіла якось розмежувати в часі такі цикли, які мають сильно мене емоційно задіювати, занурювати, інакше моя менталка, мої нерви просто не витримають. Тож хочу нарешті його почати читати. Точніше, я вже знайома з першою частиною, я навіть вже колись читала половинку другої, але потім закинула. Але зараз планую вже серйозно за нього взятися, іти далі, читати повністю весь цикл. Маю хоча б першу частину в цьому році обов'язково прочитати. Ну що ж, друзі, ось такими є перші підсумки першої половини 2025 року для мене. Я, в принципі, цим першим півріччям задоволена, побачимо, що принесе мені друге. А зараз давайте поговоримо про розіграш. Як я вже обмовилась разочок у цьому відео, я нещодавно робила великий анхол своєї книжкової шафи. Я продавала дуже багато книжок і я познаходила дуже багато абсолютно новеньких, нечитаних мною книг, які вирішила з тих чи інших причин не читати. І однією з них є ось ця красуня Мотанка. Мотанка – це збірка оповідань, фантастичних оповідань від наших українських фентезі-авторок. Видана вона дуже красиво видавництвом «Віват», з ось таким красивезним зрізом, з красивими ілюстраціями. Зараз якусь знайду і вам покажу. Ось так оформлений кожне оповідання. Книга дуже красива, книга така важка, така подарункового типу, і хто хоче, ви маєте шанс її отримати. Чому я вирішила цю книжку не читати? Справа в тому, що я просто банально не люблю коротку прозу. От і все. Саме тому вирішила, що краще хай ця книга порадує когось іншого. Нагадую, вона абсолютно новенька, не читана, просто стояла у мене на поличках, і щоб її отримати, щоб мати шанс її виграти, вам треба зробити три прості умови. По-перше, вам треба бути підписаними на мій канал. По-друге, вам треба поставити лайк цьому відео. І по-третє, вам потрібно написати спеціальний коментар. В коментарі ви маєте обов'язково вказати наступні слова. Беру участь у розіграші.
А потім дописати вашу відповідь на будь-який з пунктів цього тегу. Наприклад, яка книга змусила вас плакати в першій половині цього року, яка книга зробила вас щасливою, найочікуваніший реліз наступної половини для вас, будь-який. Можете відповідати на скільки хочете пунктів, але мінімум на один. Мені буде дуже цікаво все це прочитати, про все це дізнатися. Розіграш триватиме рівно тиждень, і наступного вівторка я оголошу переможця. Цю інформацію я опублікую в своєму інстаграмі, також у своєму телеграм-каналі, а також у вкладці «Спільнота» на Ютубі. Будь ласка, наступного вівторку перевірте, можливо, саме ви виграли цю книжку, тому що вже не перший раз стикаюся з тим, що люди залишають коментар, беруть участь у розіграші, але настільки не вірять, що вони можуть щось виграти, що потім я просто цього переможця не можу розшукати, не можу до нього достучатися, його знайти, і доводиться робити розіграш повторно. Тож вірте в себе, вірте в удачу і обов'язково перевірте, чи це не ви. Ну а на цьому я буду завершувати це відео. Будь ласка, якщо воно вам сподобалося, підтримайте його лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися, моїм відео просуватися. Відповідайте, будь ласка, у коментарях на питання цього тегу, пограйте в цю вікторинку зі мною. Навіть якщо ви не берете участь у розіграші, обов'язково пишіть. Мені просто буде дуже цікаво побачити ці відповіді на ці питання для вас. Для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, яке стартує від 35 гривень на місяць, і залежно від обраного вам рівня підтримки, ви можете отримати доступ до одного або до двох додаткових відео щомісяця. Ви можете отримати доступ до книжкового клубу, доступ до ексклюзивного чату в Телеграмі, доступ до архіву спонсорських відео минулого року. Можете отримати доступ до розіграшів, які я проводжу кожного місяця для своїх спонсорів, та до інших приємних бонусів. Тож, у кого є можливість, у кого є бажання, будь ласка, приєднуйтеся. Я буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. А я дякую вам за вашу увагу і побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!